Ну ось і як завжди, і попередні роки, і зараз ми знову маємо сезон промочених ніг, сопливих носів або сезон простуд-застуд. І одне із найбільш таких топових запитань батьків – як підняти імунітет, щоб не хворіти. Ну, відразу забігаючи наперед, скажу, що немає рецепту, як підняти імунітет, мається на увазі, немає ліків, немає таблеток. Але є три постулати, які завжди працюють і будуть працювати, і, мабуть, найближчі там століття, тисячоліття ніхто нічого нового не придумає. Тобто, збалансоване харчування, їмо смачну, корисну їжу, їмо регулярно. Ось, тобто режим відпочинку, режим активності, режим сну, ну і, звісно, фізична активність. Тобто не лежимо на боку, стараємось бути максимально активними. Це стосується як малих, так і дорослих. Ось, ну і ще хотів додати в цій всій історії, тому що в групу застуд входить наш улюблений грип. Ось, а грип це буде окремою темою, це такий тізер-анонс. Ось, а от від грипу ми можемо навіть провакцинуватися. І ще хочу побажати вам зберігати спокій, приймати раціональні рішення, берегти себе, ось, і не хворіти.